Вітаю усіх! Розповім деяку інформацію по замовленню товарів з Alibaba в Україну, так як виникало багато питань під попереднім відео та нюансів щодо цього, постараємося основні розібрати та дати відповідь на них. Сам покроковий гайд, як робити замовлення з Alibaba і доставити його в Україну сервісом meest China, можна знайти за посиланням в описі під відео. Спочатку я розкажу на прикладі свого товару, який я замовляв з Китаю. Це павербанки доволі гарної якості та дуже вигідно вийшло по ціні, навіть з доставкою літаком. Все прийшло гарно запаковане в індивідуальних пакетах та заводських коробках з наклейками. Головне робити замовлення у перевірених продавців з гарним рейтингом, найкраще напряму у виробників. Отже, це було двадцять павербанків, десять з яких на десять тисяч міліампер годин, самі такі менш потужні, п'ять на двадцять тисяч міліампер годин і п'ять на тридцять тисяч. Ціна на найменшій поємкості в Китаї була двісті сімдесят вісім гривень за штуку. Це взагалі халява, можна рахувати. В Україні ціна становила чотириста тридцять сім, включно з доставкою. Тобто в Китаї двісті сімдесят вісім плюс доставка, в Україні отримуємо чотириста тридцять сім гривень. На двадцять тисяч міліампер годин в районі триста шістдесят гривень його ціна виходила в Китаї та шістсот сорок вісім, включно зі всіма витратами, в Україні. На тридцять тисяч міліампер годин ціна вийшла орієнтовно така ж сама, як і на двадцять тисяч, оскільки бренд був не дуже відомий. Якість товару, так сказати, трошки сумнівна. Ціни в українських магазинах в той же час на ці самі павербанки, які я замовляв, перевищувала сто відсотків від вартості, від вартості в Україні. Перейдемо до слідуючого питання, скільки часу потрібно очікувати на доставку з Alibaba. Тут все залежить, яким способом ви будете обирати доставку. Це може бути літак або море. У моєму випадку замовлення з доставкою в Україну літаком зайняло десь двадцять шість днів. Рівно через цей час я прийшов на відділення нової пошти та отримав свою посилку. Доставка морем буде орієнтовно від сорока днів, але значно дешевше. Коли літаком коштує шістнадцять доларів за кілограм на сьогодні, морем буде дванадцять і чотири долара до одного кілограма. Але посилка, що по вазі має два, три, чотири, п'ять і більше, буде доставка біля шести доларів за один кілограм. Тому різниця, як на мене, суттєва. Щодо оподаткування товарів. По закону товари загальною вартістю до ста п'ятдесяти євро не оподатковуються. Все, що вище ста п'ятдесяти євро, підлягає додатковому розмитненню. При перевищенні цінності вашого відправлення понад сто п'ятдесят євро буде нараховано мито в розмірі десять відсотків від перевищення, перевищення саме ста п'ятдесяти євро і П Д В в розмірі двадцять відсотків від вартості посилки понад сто п'ятдесят євро. Митні платежі в даному випадку Якщо у вас, наприклад, товар коштує двісті євро, встановитимуть мито п'ять євро плюс П Д В одинадцять євро. Тобто ви заплатите двісті шістнадцять євро. Якщо ви, до прикладу, занизите реальну вартість вашої посилки і вона попаде під додаткову перевірку, можуть бути задіяні такі процедури. У випадку, якщо клієнт не може підтвердити вартість свого відправлення, інспектори митниці визначають її самостійно, використовуючи другий метод визначення вартості, передбачений Митним кодексом України. Митниця використовує ціни зі своєї бази даних або ціни країни-відправника на аналогічні товари, використовуючи популярні інтернет-ресурси чи торгівельні майданчики. Митниця також може запитати додаткові документи по вашому відправленню. В такому випадку потрібно їм надсилати інвойс про купівлю товару з Alibaba чи іншого інтернет-магазину. Інколи ще запитують фото паспорту. Які ще додаткові платежі є, окрім оплати самого товару та послуг meest China? До таких платежів можна віднести доставку по Китаю, тобто відправлення від продавця до складу meest China. Вартість доставки по Китаю залежить від, звичайно, розмірів та ваги вашої упаковки. Доставку ви оплачуєте разом з вартістю самого товару, тобто ви можете в чаті з продавцем запитати його, скільки буде коштувати така доставка до складу вашого посередника. Крім того, ви можете за бажанням замовити на meest China додаткові послуги, такі як перевірка товару, фотозвіт, сортування та інше. Ще було таке запитання, чим відрізняються сайт шістнадцять вісімдесят вісім, Taobao та Alibaba. шістнадцять вісімдесят вісім і Taobao створені для внутрішнього ринку Китаю, але якщо мати посередника, який вам доставить товар в Україну, можна користуватися їхніми сервісами. З плюсів можна сказати, що тут є товари з дещо нижчими цінами, ніж на тому самому Alibaba чи AliExpress. Це все через те, що Alibaba і AliExpress вони більше розраховані на міжнародних партнерів, а шістнадцять вісімдесят вісім і Taobao вони для китайського ринку. З мінусів те, що шістнадцять вісімдесят вісім і Taobao є відсутність інших мов, окрім китайської. Але для вирішення такого питання слід користуватися онлайн-перекладачами, які є в більшості вбудованих браузерах. Сподіваюсь, мені вдалося відповісти на ваші запитання по доставці. Якщо виникнуть інші, можете писати в коментарі. Я буду радий відповісти, або підписуйтесь на наш телеграм-канал. Посилання на нього також знайдете в описі під відео. Тому, як можна зрозуміти, замовляти велику партію товару від виробника з Китаю не є настільки складним. Тому дякую всім за перегляд, всім бажаю успішних покупок.